Розпаковка книжечок. Е, Це розпаковка не звичайна, а розпаковка із поїздки. У мене є така традиція, що я кожного е, разу, коли їду в нове місто, купляю нову книжечку. Е, Мало бути дві книжечки, але виявилось три. Ну, я просто не втрималась, так скажемо. Е, І з Одеси привезла дві книжечки. Отож, перша книжка, яку я придбала, це Агата Крісті «Забути вбивство». Давно хотіла почитати Агату Крісті, якось не доходили руки. Всі її дуже хвалять, я не читала, чесно скажу, але ось це буде моя перша книжечка Агати Крісті. Далі Мара Вульф, «Сестра зірок». Це сага про е, сестер відьом. Вона дуже гарна, я прочитала анотацію, мені дуже сподобалося. Дивіться, який тут зріз, тут також є дуже гарна закладинка синя. Ось така. І взагалі вона така ніби аж бархатна. Так, і е, ці дві книжки я купила в Одесі, і третя книжечка, яку я придбала, це новинка з ка ес де. Е, я її придбала в Кропивницькому, «Маяк», е, Віталій Дуленко. Е, я почула про неї в Тіктоці, е, і були гарні відгуки. Також дізналася, що це український автор, е, який тільки, так скажемо, дебютував. Я прочитала анотацію, анотація мені сподобалася, і я вирішила, так скажемо, підтримати нашого українського автора. Тож буду читати, потім буду вам записувати відгуки. І також ще придбала ось такі стікерочки. У мене є такі дві сині пачки, а це такі теплі кольори. У нас їх